Цих дітей Гарріет Брюс Анан десять років тому забрала з вулиці у свій притулок.
Here is the Veronica.
Це Вероніка,
On here is the Priscilla.
це Прісцила, це Дерек, це Ешлі, а тут Абрахам і Джеймс Браун.
And this is James Brown.
А це Джеймс Браун сьогодні. Йому двадцять сім і він студент у Києві. Він та інші безпритульні діти з Гани отримали можливість здобути освіту в Україні. Вони вивчають медицину, інформатику, право, економіку. Завдячувати усім мають їй, Харріет, своїй названій мамі. Але чому в Україні? Тому що ця країна, як і Гана, бореться за демократію, пояснює Гарріет.
In the, in the demonstration, they killed her. They are learning valuable lessons because the problems here, it, it is also happening in most of African countries.
Вони навчаються для життя, адже проблема корупції також у Гані велика тема. Тут вони бачать, як люди підіймаються, аби боротися за демократію.
And then they, they learn that people stood and fought for democracy.
The youth don't give up in Ukraine.
Молодь в Україні не здається, вона змагається, стає сильною заради своєї держави.
They always stand for their country. But whilst in Ghana, our youth are always, they leave their leaders to do whatever they like.
Це вражає. У Гані ми все перекладаємо на політиків.
It shouldn't be so.
Українське законодавство передбачає, що після навчання африканські студенти мають повернутися до своїх країн. Харріет цьому рада. Це був її план, коли вона п'ятнадцять років тому приїхала до Дюссельдорфа. Вона працювала прибиральницею, а зароблене відправляла до Гани для свого сиротинця. У Німеччині вона шукала також готових пожертвувати для безпритульних дітей та заснувала об'єднання «Африканські ангели». Тривалий час діти не знали, що Гарріет доводиться мити туалети, аби профінансувати їхнє навчання.
Humility at the peak. If someone like mommy is this humble and cleans toilets to get money to cater for, let's say me, I have no reason
Неймовірно, коли хтось такий, як вона, змушений принижуватися до того, щоб мити туалети, аби ми могли ходити до школи, то я просто не можу не вчитися з віддачею. І це стосується всіх нас.
to say I'm not learning, and that applies to all of us.
Um, for me, it wasn't. <laughs> I didn't know what to say because I wasn't going to school, and for someone to clean toilet just to take care of me, I was really happy.
Я просто не знала, що сказати, коли довідалася. Я би ніколи не отримала можливості піти до школи, якби вона не мила туалети і не дбала про мене.
I, I, I didn't know what to tell her because I, I wasn't going to school, nowhere to go.
У мене би взагалі не було жодних шансів.
And just to have that chance to go to school was okay for me.
Тривалий час Гарріет не розповідала, звідки бере гроші. Головне для неї було дати дітям освіту, аби вони могли згодом працювати на благо своєї держави.
If they are studying in the industrial countries and stay there, who cares about But then when they take it to where the, they really need them, that is where they can really have a great impact on society from where they are coming from.
Якщо ці студенти залишаться в країнах, де навчаються, вони будуть як усі інші, але якщо вони повернуться туди, звідки приїхали, вони можуть багато чого сподвигнути і вплинути на суспільство.
For me, my primary aim is back to Ghana, improve the conditions, assist somebody, help somebody.
Це моя велика мета в житті – повернутися до Гани і поліпшити там життя.
Yeah, everybody is complaining.
Усі скаржаться на корумповану систему, але в мене є кілька ідей.
Everybody is talking about education.
Я не чекатиму, поки мені хтось запропонує роботу.
I've got knowledge. I have something to do with my hands.
Це наше завдання
So I go back home.
– створювати робочі місця.
I have a couple of businesses in my mind already.
Хочу стати великим підприємцем.
Yeah, I want to become a big time entrepreneur.
Одну зі своїх підприємницьких ідей Джеймс підхопив тут, в українській майстерні шоколаду. З любов'ю запаковані цукерки надихають його. Він хотів би відкрити схожу мережу в Гані.
Where do you couldn't get this chocolate from? Where did they get the cocoa from?
Звідки в Україні це какао? Можливо, саме з Гани?
Probably from Ghana.
Час, щоб ми в Гані не лише вирощували боби какао, а й переробляли їх.
Yeah, from Ghana. So if you can produce it there, then we, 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 we help the country's economy.
Це дасть поштовх нашій економіці.
In Ghana, we have cocoa, we have sugar, we have um, other fruits.
У Гані вирощують не лише какао, ми маємо також цукор та найрізноманітніші фрукти.
And then we can make this one in other flavors too. It's cocoa, but you add something like pineapple, something like apple, something like banana, something like pawpaw.
Тобто ми можемо переробляти ананаси, яблука чи банани і таким чином створювати робочі місця.
Діти багато чому навчилися в Україні. Гарріет задоволена.
Die sind selbstständig, die sind selbstbewusst, die Perspektive im Leben und die wissen genau, was auf ihnen wartet ist.
Вони самостійні, вони впевнені у собі, вони мають перспективу в житті і вони точно знають, що робитимуть. Це мене дуже тішить, я пишаюся ними.
Und das macht mir sehr froh und ein bisschen stolz.
Наступного року Джеймс та Річард отримають свої університетські дипломи, а Харріет – доказ того, що якщо безпритульним дітям дати шанс, то вони можуть стати одними з кращих.
Осенней ночной пустоте, то маня, то скрываясь вдали.